Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ти думаєш, що ти обираєш досі своїх депутатів? А якщо це не так? Якщо самий найголовніший закон України, Конституцію, знехтували, і це не якась конспірологія, це реальність, яка діє після дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ми з вами з'ясуємо, що ж відбулося після дві тисячі дев'ятнадцятого року, якщо розглядати Конституцію України. Всі ви знаєте, що в дев'яносто шостому році українці отримали Конституцію і прийняли. У ній чітко написано: права і свободи людини і громадянина є невідчужуваними. А також зазначено, при ухваленні нових законів не допускається звуження прав. Тобто, якщо приймаються будь-які закони або вносяться зміни до діючих законів, не має бути звуження прав людини. І це наголошено в статті двадцять другій Конституції України. І ось питання. Чи мав громадянин України більше своїх прав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році чи у дві тисячі двадцять четвертому році? Як ви вважаєте, в якому році громадянин України мав більше своїх прав, якщо розглядати Конституцію України? Бо саме в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила новий виборчий кодекс, по якому, до речі, відбувались вибори. І саме оцей виборчий кодекс переписав правила гри, тобто як здійснюються вибори. Більше ніяких мажоритарків немає після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тільки партійні списки. Ось що мається на увазі зміна правил гри. Тобто, що ж було раніше? Можна було самовисуватись. Тобто людина могла бути самовисуванцем. Можна було обирати людину, окрему людину, а не якийсь бренд. Можна було, виборець контролював особисто, кому довірити мандат. А що ж стало після дев'ятнадцятого року?